Знаєте, я нещодавно виявив таку думку, скажімо так, поняття як такого ухилянт, напевно, бути вже не може. Це може бути зараз дуже контроверсійно звучати, я поясню чому. А, тому що якщо людину держава не знайшла інструментів, як її змусити, маючи повноцінне і абсолютне право з боку держави на застосування примусу і сили, якщо держава не знайшла цих інструментів, як людину а, привести до свого конституційного обов'язку, то звинуватити людину дуже складно. А, тому що якщо людина може, не знаю, знайти собі місце роботи з бронюванням, то звинувачувати її в цьому, воно, напевно, не має того сенсу. Треба поставити питання до держави, чому ви не зробили так, щоб в нас, наприклад, кількості заброньованих було менше, або щоб в нас якість підготовки була кращою, або щоб в нас, ну не знаю, ті, хто ті люди, які навіть не спромоглися В Л К пройти, чому вони цього не зробили? Ви держава, ви єдиний в цій країні інституція, які маєте інструменти примусу, і ви не знайшли ці е, варіанти. Тому ці всі звернення до е, совісті, вони не працюють. Ну, це очевидно. Якщо, ну, людина не хоче або боїться йти на війну, і держава не створює їй умов, щоб вона або несла відповідальність за це, або інше, або п'яте чи десяте, то це питання до держави, чому так не сталося.